Вітаю на каналі. З'явилась у нас в продажу Yamaha SA16 в класному стані. Пробіг тут 9000. Приїхала з Японії без пошкоджень, рідна фарба. Так, сидіння оригінал. В комплекті один ключик, погляньте замочок в якому стані. Тут все як нове, ручки. Так, по пробігу 9072 км. В такому стані. Кнопочка взагалі як нова. Так, що цікаво, передня гума з заводу ще не мінялась, вона, зараз подивлюсь, 2000 рік випуску. Ось такий протектор по пильничкам. Ось тут є тріщинки. Диск без носу, колодочки. В принципі, в гарному стані. Задня Bridgestone, 2005 рік, протектор як новий, колодочки ось в такому стані, по мотору все сухо. Так, ну, по подряпинкам є незначні ось по передній частині, але так загалом тут все ціле, нічого не бите, не паяне. Ця накладочка теж без пошкоджень. По мотору там все сухо, ніяких підтікань, нічого такого немає. Так, зараз заведу. Ну, мотор тут працює ідеально. Їде він теж дуже жваво. Приїжджають в такому стані Yamaha не часто. В наявності також маємо ще в сірому кольорі. По електриці, ближній, дальній, повороти. Габарит, стоп. Все працює. Ось такий варіант є в продажу. Окремо ще зроблю відео, як він їде, як набирає швидкість. Це буде окреме відео. Посилання залишу в коментарях. Ну, в наявності маємо багато різних скутерів. Доставка присутня по всій Україні, оплачуєте при отриманні. Так, ціна на цю Yamaha буде в описі до відео. Дякую за перегляд.